Просто подзвонили і запропонували взяти хлопчика Ваню з дитячого будинку з ДНР до себе. Шестирічному хлопчику жінка теж змінила ім'я. А все через те, що у дитини виявилися кровні брати і сестри, з якими згідно з російського законодавства розлучати не можна. Тож Антоніна вирішила: повна зміна ім'я по батькові в 6 років позбавить від родичів. До слова, 16-річна сестра Вані намагалася в суді оформити опіку над дитиною, але російський суд їй відмовив. Сім'ю розділили.
Я говорила ему, называла мою фамилию. Он психовал, кричал, говорил: нет, у меня вот такая фамилия. То сейчас он говорит мою фамилию спокойно, и даже другую он даже не знает.
І це лише публічні випадки зміни даних українських дітей. Правозахисники кажуть, це робиться з метою заплутати сліди злочину, адже діти вивезені в Росію з окупації незаконно, і усиновлюючи українських дітей, росіяни свідомо йдуть на нього, що є порушенням міжнародного права. Дітей з такими прізвищами у списку українського омбудсмена немає, а отже, Україна їх не шукає. Отримали нове ім'я, разом з ним і громадянство.